Що Збройні сили України знищили третину флоту РФ. Протягом останніх 27 місяців Україна потопила більше десятка великих військових кораблів Російської Федерації, що складає приблизно третину Чорноморського флоту РФ. Після цих атак Росія передислокувала вцілілі кораблі до портів на південь РФ, залишивши у берегів Криму менші тральщики, десантні та патрульні катери, які Збройні сили України теж почали нищити. Остання атака, наприклад, біля бухту Вузька на заході Криму, яка потопила два катери КС-701, а ще два пошкоджені. Такі катери використовуються для доставки вантажів з півдня Росії до Криму. Крім катерів, ЗСУ пошкодили два пороми, які перевозять вантажі через Керченську протоку до східного Криму. Таким чином, ЗСУ підривають основні лінії постачання до Криму, включаючи великі десантні кораблі, пороми, мости та залізниці.